Привіт-привіт! З вами Вікторія Жидок. Я є регіональним представником компанії Western Bid в Чернігові, а також є фахівцем з електронної комерції. І пропоную сьогодні поговорити про особливості ціноутворення. До речі, зовсім нещодавно ми обговорювали це питання з однією моєю клієнткою з Чернігова. Тому впевнена, що це дуже актуальна тема для всіх продавців на Etsy, як для новачків, так і для досвідчених продавців, тому що встановлення ціни товару та переоцінка товару є невід'ємною частиною роботи над Etsy магазином. Ну, на практиці визначення цін залежить від багатьох факторів. Ну, основні з них це попит, витрати і конкуренція. І якщо змінюється або збільшується, або зменшується якийсь один з цих критеріїв, то це безпосередньо буде впливати на ціну товару. І дійсно, спілкуючись з нашими клієнтами та моїми колегами-продавцями на Etsy, дуже часто стикаюся з поширеними питаннями, що стосуються саме ціноутворення. Ну, наприклад, дорого чи дешево, як визначити? Також як розрахувати та врахувати всі можливі витрати на оплату комісії самого майданчика, посередників, банку, щоб не вилетіти в трубу та при цьому щось заробити, але при цьому всьому ще і не вибитися з середньоринкового цінового сегменту. Коротше, голова йде обертом від цього. Я би сказала, що Etsy – це онлайн-майданчик для творчих підприємців. І якщо ваш бізнес на Etsy – це більше, ніж хобі, то це відео однозначно для вас, бо бізнес повинен приносити прибуток. Тому залишайтеся з нами та підписуйтеся на наш канал, тому що далі я покажу і розкажу про дуже корисний інструмент, за допомогою якого ви зможете правильно розрахувати ціну на товар з врахуванням основних витрат та комісій, а також розрахувати прибуток, який ви плануєте отримати. Але, на жаль, немає однієї чарівної формули для визначення ціни. Також немає якогось одного ідеального цінника, який ви зможете застосувати до всіх своїх товарів. Та та сума, яку ви вказуєте в доларах, є дійсно унікальною та індивідуальною, складається з багатьох перемінних, в чому і полягає складність і визначення ціни. На додаток до таких очевидних факторів, як матеріальні витрати та ринкові ціни, ви також повинні враховувати свої бізнес-цілі, категорію вашого продукту та конкуренцію в цій ніші та багато всього іншого. Але не забувайте і про себе. Ціна також повинна враховувати ваші унікальні навички і той час, який ви вкладаєте в свій магазин.
Він повинен оплачуватись, бо це сприяє фінансовому благополуччю вашого бізнесу. Коли ви платите собі достатньо за свій час та навички, у вас буде додаткова мотивація продовжувати працювати для досягнення вашого довгострокового успіху. Тому пропоную зараз всім нам визначити ті критерії, які все ж таки формують ціни на наші товари. Першим кроком для формування ціни є визначення того, скільки буде коштувати в цілому виробництво вашого товару. Точний розрахунок того, скільки ви витрачаєте на виробництво своїх товарів, може допомогти вам переконатися, що ви встановлюєте правильні ціни. Зрозуміло, що виробництво потребує грошей, <laughs> це не новина. Це витрати на матеріали, робоча сила, доставка та інші накладні витрати, такі як оренда, комуналка, податки тощо. Взагалі є два типи витрат, які нам потрібно буде взяти до уваги. Це постійні витрати та змінні витрати. Постійні або ще фіксовані витрати, ми їх називаємо, це витрати, які залишаються незмінними з місяця на місяць. Це можуть бути такі речі, як, наприклад, оренда приміщення, комунальні платежі, оплата за інтернет, або, наприклад, навіть підписка на eRank або на якесь інше додаткове програмне забезпечення також будуть належати до фіксованих витрат. Ну і розрахувати фіксовані витрати просто, достатньо просто скласти кожен з цих елементів, ну і ви отримали загальну суму. Це і будуть ваші місячні фіксовані витрати. Змінні витрати – це витрати на сировину й матеріали, заробітну плату для робітників, упаковку, доставку. Ну, це все те, що буде змінюватись в залежності від кількості ваших продажів або загальних обсягів виробництва ваших товарів. І якщо з постійними витратами все зрозуміло, то визначення ваших змінних витрат є трішечки складнішим. Але тут в мене є для вас підказочка, що допоможе вам врахувати всі витрати в одному місці. Це дуже корисний інструмент від Rank, який називається Профіт Калькулятор, а посилання на нього я залишу в описі до цього ролику. Отже, якщо ви заплуталися в тому, скільки заробляєте з кожного виробу або яку ціну встановити, щоб окупити всі витрати, включаючи матеріали та рекламу, все це можна порахувати за допомогою цього інструменту eRank, який доступний, якщо я не помиляюсь, навіть і в безкоштовній версії.
Давайте зараз спробуємо разом.
І так, ось ми з вами знаходимося в профіт-калькуляторі. Його ви можете знайти у вкладці «Інструменти». Ось він, профіт-калькулятор. Для зручності давайте я зараз його перекладу українською мовою, для того, щоб зручніше нам з вами було орієнтуватися. Отже, ви бачите тут декілька таких груп параметрів, які вам потрібно заповнити. Ну і перше, це перший параметр, який буде включати в собі інші компоненти, це буде скільки платить клієнт. Тут ви можете використовувати ціну на вже існуючий товар в вашому магазині, або перевірити, чи влаштовує вас ціна на товар, який ви ще тільки розробляєте. Ну, для прикладу, я візьму ціну одного з моїх кронштейнів. Його ціна роздрібна, да, становить 14 доларів. Також нам необхідно врахувати вартість доставки. В мене товари для покупців з Америки доставляються по ціні 7,5 доларів. Далі, якщо ви побачите наступне поле, це в нас купон або знижка. Якщо цей товар у вас стоїть на розпродажі, да, або ви згенерували купон якийсь для вашого покупця, то ви можете тут вказати розмір знижки. В моєму випадку зараз ми будемо вважати, що мій товар продається без знижки, без застосування жодних купонів. В такому випадку ми ставимо тут 0. І тут ще такий маленький момент, на який хотіла би звернути вашу увагу. Якщо у вас стоїть free shipping, а доставка включена в вартості товару, то коли ви будете визначати ці показники, тут де вартість доставки, вам потрібно буде вказати 0, якщо це free shipping, ще раз говорю. Далі йдемо до наступної групи показників. Тут будуть міститися всі ваші витрати. Це те, про що ми, в принципі, сьогодні і говоримо. Ну і вартість робочої сили – це в першу чергу оплата вашого часу, який ви використовуєте на виготовлення своїх продуктів, які ви використовуєте на роботу з магазином і так далі. В моєму випадку, якщо ми будемо говорити про оплату праці, то конкретно виготовленням цих кронштейнів займається додатковий робітник, який працює 25 днів на місяць, та, ну, стільки без врахування вихідних. А також в нього 8-годинний робочий день. І вартість однієї години його роботи становить $1,5. Замічаємо це, ой, вибачте, $1,5. В вашому випадку може бути все по-іншому. Якщо ви ще багато вкладаєте особисто в цей товар, допомагаєте в його виготовленні, то тут необхідно вирахувати, скільки саме вашого часу додатково ще буде йти на виготовлення цього товару. Далі, якщо ми будемо говорити про вартість матеріалу, то тут ми ще повинні врахувати, окрім безпосередньо сировини та матеріалів, які нам знадобляться на виготовлення наших товарів, також і ще упаковку. В моєму випадку я додатково ще додаю в посилку кріплення. Також тут необхідно врахувати всі постматеріали маркетингові, ну, наприклад, візитівки, якісь там дрібнички, які ви вкладаєте. Це все також потрібно порахувати. Якщо про мої кронштейни, то приблизно пів долара коштує сам матеріал, з якого це все виготовляється, і ще приблизно півдолара на кожен кронштейн я додаю на супутні витрати, які будуть ще враховуватись. Отже, позначаємо, що це $1. Вартість доставки. Тут можна зупинитися детально, тому що, можливо, буває так, що ваша вартість доставки вже включена в вартість товару, або у вас фіксована доставка, як у мене, але все одно ви платите гроші за доставку, і ви обов'язково повинні врахувати цю вартість, коли ви будете враховувати ваші витрати. Я використовую послуги нашого fulfillment центру. Я, до речі, дуже задоволена і ціною відправки, сервісом обслуговування і, найголовніше, швидкістю доставки. Дійсно, вже приблизно місяць я використовую послуги fulfillment центру. Я скоротила срок обробки замовлень, поставила 1-2 дні і поставила 5 днів на доставку. Клієнти задоволені, кількість замовлень збільшилась. Так що розгляньте для себе цю можливість. Можливо, є так, вам також сенс відправляти свої товари на fulfillment центр. До речі, приблизно 80% моїх товарів я відправляю на fulfillment центр. І це ще такі для мене зараз як підстраховка, да, тому що коли почалась війна, я вимушена була закрити свої магазини, закрити виробництво, взагалі виїхати з міста і не мала можливості продовжити роботу в своїх магазинах. І лише тільки після повернення я дякую Богу та нашим військовим за те, що така можливість в мене була повернутися до рідного міста і продовжити свою роботу.
То якщо зараз, ну, не дай Боже, що, то в принципі в мене є товар, який знаходиться на fulfillment центрі, і вже такої нагальної потреби закривати магазин надовго в мене не виникне. Пишемо вартість доставки, в моєму випадку виходить в середньому десь 5 доларів. Що стосується, ну, тут не дуже коректно переводить зараз нам Google-перекладач, тут мається на увазі під оголошення Etsy, це реклама Etsy Ads. Тобто ви можете додати цю додаткову плату, якщо покупець купить ваш товар по рекламі. Якщо цей товар стоїть у вас на рекламі, то тоді необхідно додати ту вартість, яку ви сплачуєте. Ну, наприклад, в мене це буде 1 долар, будемо так говорити, я ставлю на кожний свій товар. Далі в нас мова йде про оновлення, це renew, це коли закінчується термін дії лістингу, та 4 місяці, які виділяються нам на лістинг, або коли клієнт купує останню одиницю певного товару. Це в нас 20 центів. Да? Але не дає мені зараз ця програма додати інше значення, хоча цифра 0,24 цента – це буде правильна цифра. Ми зараз за Renew і за виставлення лістингів платимо не 20 центів, а 24 центи, тому що з 1 січня 2022 року всі продавці з України сплачують додатковий податок, це НДС, який нараховується на комісію маркетплейсів та рекламні послуги. В нашому випадку це вже буде не 20 центів, а 24. Пам'ятаємо, це 20% НДС. І враховуємо при розрахунку, але, на жаль, зараз я не можу тут врахувати в цій програмі. Так, далі йдемо, і ми з вами перейшли вже до комісії маркетплейсу. І тут вже буде такий трішечки мінус цієї програми, але давайте по порядку. Комісія Offsite Ads, да, так звана реклама поза Etsy. Деякі продавці сплачують 12%, деякі продавці сплачують 15%. Для тих, хто сплачує 15% і не мав достатньої кількості продажів за рік, є можливість виключити цю рекламу. Ті, хто сплачує 12%, такої можливості не мають. Наприклад, зараз я поки залишаю тут 0, а пізніше я Поекспериментую і побачимо, як буде змінюватись ця цифра. Все правильно, комісія за лістинг нам дається 20 центів, але ми з вами пам'ятаємо, що за виставлення кожного лістингу ми з вами вже платимо не 20 центів, а 24 центи. І комісія за транзакцію – це комісія Etsy, яку вони беруть з квітня, якщо я не помиляюсь, ця комісія становить 6,5%. Але знову ж таки на цю комісію ще додатково буде нарахований податок на Google, да, ці 20% НДС. Ну і те, що трішечки нам не підходить, це комісія за обробку платежу. В даному випадку бачимо тут зірочку і ось розшифровочка, що це підходить тільки продавцям зі Сполучених Штатів Америки. Якщо ви живете, ну, як ми, да, з вами живемо в Україні, то комісія за обробку може бути іншою, в нас її немає, але ми з вами знаємо, що ми додатково оплачуємо комісію посереднику, в даному випадку це наша компанія Western Bid, яка бере свою комісію в розмірі 4%. Також не забуваємо, що ми додатково оплачуємо комісію PayPal. Якщо платіж поступив зі Штатів, зі Сполучених Штатів Америки, то це 1,9% плюс 30 центів. Якщо платіж був, наприклад, з якоїсь європейської країни, або, так скажемо, не з Штатів, то тоді комісія буде 2,9% плюс 30 центів. Це також обов'язково необхідно враховувати. Якщо ви вже будете детально рахувати ціни на ваші товари, то обов'язково вам потрібно врахувати комісію за виведення грошей. Ви знаєте, що наша компанія пропонує дуже багато способів виведення грошей, але ми за це свою комісію не беремо. Ви повинні враховувати комісії банків або тих фінансових установ, відповідно, в залежності від способу виведення, який ви вибираєте для себе. Я б ще додатково, отут мені не вистачає в цій табличці, врахувала б обов'язково витрати на ризик. Да? Ми всі підприємці з вами маємо свої підприємницькі ризики. Ну, це може бути, ну, наприклад, там, втрачена посилка, да, загубилася десь по дорозі. Далі, ще якісь там обставини, коли там клієнт, наприклад, не хоче забирати там свій товар, чи там, я не знаю, чи можливо це скарга була відкрита на PayPal, чи ще щось інше. Я б рекомендувала ще додатково від 5 до 10% враховувати на ризики. Це було б дуже добре. Ну і от, будь ласка, погляньте, що ви маєте. Якщо ми будемо говорити, то ось ми бачимо ту загальну комісію проміжну, але знову ж таки враховуємо, що це не зовсім наш варіант, але приблизно ми можемо використовувати цю суму. І ось бачимо, да, що якщо вартість мого товару становить 14 доларів, з врахування всіх інших витрат і оплати всіх комісій, да, то загальні витрати в мене становлять відповідну суму, і очікуваний прибуток або маржа в мене складає 48%. Але це якщо цей товар продався по органіці, да, якщо я не давала жодної знижки. Але іноді я роблю знижку розміром 10%. Так, і побачимо, наскільки зміниться моя сума. Ага, от бачите, вже це 45%, а не 49%. Максимум знижку, яку я роблю, це буде 20%. І вже в нас прибуток зменшився ще дещо, так? Але давайте ми повернемо, наприклад, 10%. Також я, як продавець, сплачую обов'язкову комісію за рекламу поза сайтом. Да? Тобто, якщо ми візьмемо, що мій товар продався по рекламі Etsy Offsite, то тоді я отримую всього 33% від цього. Тому, про що ще хотіла сказати, не обов'язково кожен ваш товар буде продаватись по Etsy Offsite рекламі. Це буває, але це не так часто. Тому не потрібно, наприклад, мені додавати ті 12% вартість мого товару для того, щоб вдруг мій товар продасться по цій рекламі і потрібно буде за це заплатити. Головне тут, щоб ви не пішли в мінус. Якщо ви будете використовувати цю формулу, то обов'язково у вас повинен залишатись такий прибуток. Я думаю, що дуже буде корисна ця табличка. Кожен з вас може перевірити вже ваші товари, які є. І чим вона ще цінна, що ви обов'язково тут, якщо не розрахуєте власні витрати, не зможете дізнатись очікуваний прибуток, який ви можете отримати.
Отже, знати, скільки коштує ведення вашого бізнесу, важливо з двох причин. По-перше, ви захочете точно знати, скільки вам потрібно на банківському рахунку, щоб покрити всі витрати. Ну і по-друге, як тільки ви дізнаєтесь, якими є ваші операційні витрати, ви зможете побачити, що залишилося для оплати собі та додаткових інвестицій в свій бізнес. І пам'ятайте, що ваші ціни – це безперервна робота. Щоразу, коли щось змінюється або в вашому магазині, або у глобальній бізнес-екосистемі, важливо переглянути свої ціни та сам підхід до ціноутворення.
Маю надію, що інформація була корисною для вас. І на сьогодні кажу всім бувайте та до зустрічі!